Дивіться, хочу вам показати в наявності дитячі шкарпетки. Це йдуть бренди George Primark. Також шкарпетки мікси входять, колготки. Дуже класні, гарної якості, однотонні, є чуть-чуть з малюночками. Хто не хоче колготок, можна без колготок. Можна просто самі шкарпетки. Теплі вже класні, різні. Трикотажики. Тут такі плотні є, що, от, наприклад, береш шкарпеточку, тут знизу йде вже махра. Це вже йдуть осіння така колекція. Різні малюнки, дитячі, дітки такі люблять. Ми продаємо шкарпетки гарно. Хлопчик, дівчинка, різні кольори, різні такі от гарненькі малюнки з ножками є. Отакі от є, однотонні є, 100% котончик, шкарпеточки. Дуже-дуже класні. Хто продає, ласкаво просимо, пишіть нам, відправляємо скільки потрібно. Всі дуже-дуже класні. Хто брав, ті знають, що шкарпетки.